У цьому році колектив АТ «Полтавагаз» долучився до акції, яка діє в Полтаві вже 19 років. Це акція «Ялинка янголів». Дітки, що потребують найбільшої підтримки від нас, дорослих, пишуть свої побажання на янголятах паперових, а дорослі мають можливість виконати ці побажання. На нашій ялинці було 20 янголяток, тому виконали абсолютно всі побажання цих діток. Люди приходили і навіть клали в коробочки більше для того, щоб зробити якийсь сюрприз дитині. Насправді велика подяка, величезна просто нашому колективу і головному офісу, і полтавському управлінню за те, що люди з таким ентузіазмом прийняли участь в цій акції.
Мені сподобалося то, як дівчинка пише, дуже акуратно, красиво, схоже на власний почерк. Її звуть Кондратенко Софія, їй 9 років. В своєму побажанні вона написала: їй хочеться піжамку, розмальовки та кольорові олівці, іграшку сюрприз або Кіндер Максі. І за це вона буде дуже вдячна. Я думаю, що ми колективом нашим, яке отримало цього чудового ангелочка, змогли б донести до цієї дитини частинку радості, частинку добра, щоб їй було приємно і вона не втрачала надію у добрих людей в цьому світі, які можуть просто так подарувати їй щастя.
Крім того, вже не перший рік підприємство допомагає організувати свято для вихованців Полтавської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 39. В цьому році усім діткам підприємство закупило новорічні подарунки, тобто діти отримали цукерки і отримали від нас часточку свята. Мрійте навіть у такі важкі часи, як зараз, і не забувайте створювати дива та виконувати мрії тих, хто цього найбільше потребує. З Новим роком та Різдвом Христовим!